Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оля. І прийшов час <laughs> прибрати коробку. Я вже таку коробку веду, <laughs> якщо можна так сказати, вже другий рік, два роки. І ось це коробка з подарунками та покупками за минулий рік. Але перш за все, як почати вам це все показувати, я хочу привітати вас і з Новим роком, і з Різдвом Христовим, і з всіма святами, які ми святкуємо в ці дні. Хочу побажати найголовнішої здійснення нашої мрії, це, звісно, перемогу. І хочу побажати, щоб ті, кого ми так чекаємо, хто не з нами вдома, щоб повернулися живими, здоровими, неушкодженими. Я бажаю вам знаходити рівновагу, спокій, мир. І незважаючи на всі ті жахіття, які ми переживаємо, не втрачати людяність, не втрачати любов до людей, не втрачати себе. І ще раз і ще раз вітаю вас. І не буду довго тягнути, вибачайте за мій голос, тому і відео зараз <laughs> виходять не так часто, тому що, ну, таке стається. Майже під Новий рік я захворіла, але нічого страшного. <laughs> Вся проблема лише тільки в тому, що трошечки ще не все в порядку з голосом. А так, по здоров'ю все добре. І ось те, що ви бачите на своїх екранах, це саме мої подарунки, які я отримала в минулому році. Я сподіваюся, що я нічого не забула. Це був подарунок від моєї вишивальної подруги, моєї вишивальної феї Світланочки. Дякую тобі, Світланка, знаю, що ти будеш дивитися, і дякую тобі за підтримку і за всі слова підбадьорення, і за підказки, які ти мені даєш, ну і за оці радощі, які ти мені принесла. До речі, вже вийшло ще одно набір в даній серії. Обов'язково прикуплю, тому що, ви знаєте, мені <laughs> потрібна вся серія. Класні, класні набори.
Дівчата, я не буду казати, там треба, не треба, треба все вишивати. Але на все свій час і обов'язково ці процеси будуть вишиватися, і Світланка, звісно, це все буде з думками і вдячністю про тебе. А в мене тут така копінька. Е, було в цьому році придбано два набори від Лукас. І дівчатка готувалася, готувалася і не підготувалася, тому що є ось так, зараз вам покажу одразу. Ось. Ось так. Чому я ось це показую як обгортку? Тому що я його саме, саме зараз, саме вчора і сьогодні я його вишиваю, і вже найближчим часом я вам покажу, що тут в мене вимальовується на даній роботі. Виглядає фантастично. Ну, але показую цю обкладинку, тому що це було придбання цього року, і як тільки прийшов цей набір до мене, я одразу його розпочала. Я розпочала з цієї частини і вишиваю, але покажу в наступному. Ну і, звісно, дівчат, новорічні сюжети. Показую його розпакованого, тому що ось цій частині я вже виправляла ту ялинку. Вже є відшив з виправленою ялинкою. Я не знаю, дівчат, так швидко, <laughs> так швидко вишили дівчатка даний набір. Тому, ну, ви знаєте, зимові сюжети – це все про мене. Я обожнюю зимові сюжети, і мені здається, в моїх запасах найбільше <laughs> наборів саме з, з зимою, зимовими сюжетами. Але, ну, мене це дуже радує. Я не можу сказати, що я там не знати, яка прихильниця Нового року, що я там його не знати, як люблю святкувати. Ми цього року взагалі лягли спати, тому що, ну, тому що так. <laughs> Тому, але це залишається незмінним. Будь-які зимові сюжети, і всі мої дівчатка вже знають, і всі пишуть, що Оля, тобі це потрібно. Тому я щось сподіваюся, що <laughs> зими ви і побачите навіть в придбаннях моїх, що зими було достатньо і в покупках. Ще один набір, скажу вам так, це перший набір від даного виробника, від Вермако. Це подушка, чесно, дівчат, я трошки тут тупанула, тому що Тому що я не вмію читати, знаєте, ось. Ось що в мене тут є. Тут якийсь величезний габардин і ось ці нитки, ось ці товстезні. Ну, але ну нічого. Буду пробувати, <laughs> буду знайомитися ще з таким. Я, я чогось накрутила собі, що тут е, просто нитки муліне, і я цими нитками буду вишивати в техніці Барджелло. Ну, мені хотілося спробувати. Але менш з тим, даний набір у мене є. І, скажімо так, мене це радує. Це було не розчарування, а радість. Далі. Далі. І мені здається, далі буде лише, далі буде лише Dimensions. Дівчата, так хаотично я вам це все розповідаю, тому що вивалила з ковор... сковородки, з коробки всі набори і просто показуватиму вам, що там, так, знаєте, купкою у мене <laughs> зверху донизу лежить. Чобіток, зимовий сюжет, прекрасна. Ой, ну що тут говорити, дівчатка? Мене цього року а, повело, <laughs> потягнуло. Е, я цього року зрозуміла, що в мене дуже мало чобітків, тому чому б і ні? Тому ще один чобіток. Я завжди говорила дівчаткам своїм, та ні, мені його не треба, нащо він мені в моїх запасах, не надо, ні, нічого там страшного, я його не купуватиму. Ну, але ні. Але ні, дівчат, я колись мрію, що в мене буде, <laughs> будуть дуже-дуже гарні сходи, які я буду прикрашати. І саме чобітки не біля каміну, ну, це так я думаю, а по всіх сходах будуть розташовані. Але це, це не точно. Але те, що мені потрібні чобітки, це точно. Наступний чобіток, також прекрасний сюжет, навіть незважаючи на те, що це там проста серія, не проста серія дівчат, він прекрасний. Він класний, чудовий, різноманітний і аж падає. І просто неймовірно суперовий. Ви не втомилися? Ще один чобіток. Тому що я його завжди бачила як е, сюжет, який мені дуже-дуже потрібен. Чомусь я бачу, що це такий чобіток, який буде, е, умовно, в мене в голові чобіток е, чоловіка. Тому обов'язково, <laughs> обов'язково він мав бути в мене.
І ось він з'явився. Не втомилися? <laughs> Але зараз я вам покажу фокус-покус, дівчатка. Тому що... Ой, е, мені здається, дівчат, <laughs> дякуючи вашим замовленням, в мене так багато наборів з'являється в запасах. Тому що коли я перенабираю якусь схему мишкою, в процесі перенабору я доторкаюся, хоча там не голкою, не це, але ж промацується, проклацується кожен стібок, кожен, кожна бекстічинка, кожен фрузелочок, кожен хрестик, і ти розумієш вже для себе, чи, чи воно буде гарно, чи не гарно. І тому після перенабору даного чобітка з'явився і в мене цей набір. Мені здається, я <laughs> відправила Яночка, вам привіт і дякую вам за натхнення на покупку даного чобітка. І одразу я придбала. Але коли в мене була манічка з покупкою ось тих чобітків, які я вам показувала раніше. Оце бачите? <laughs> Уявіть собі, що я забула про те, що я цей набір придбала раніше, придбала ще один. Але, знаєте, і так та сама Яночка мені написала, каже: ой, Оля, це випадково, що ви навмисно придбали ще один набір. Він же ж у вас є, дівчат. Це випадково. Але, знаєте, я зовсім не засмутилася. В мене є донька. Правда, вона ще не заміжня, але ж колись буде. Колись вона також буде будувати своє гніздо, і на, навіть якщо її не будуть цікаві ці всі прикраси, ці всі чобітки, вони будуть розміщені в моєму домі. Ну, можливо, це також чоловічий такий чобіт, чобіт гарний. Тому м- мені здається, що треба вишивати два. Не страшно, зовсім не страшно. І тому сталася така покупка. Чесно, дівчатка, вперше, вперше, коли я забула про те, що в мене цей набір вже є. Це вже говорить про те, що трошки запасів багато. Або, знаєте, або про те, що я трошки неуважна. Але не, не картавлю себе, не шкодую ні про що, тому що це, це прекрасно. Це прекрасно, що вони в мене є обидва. І це прекрасна інвестиція в мої <laughs> запаси. Тим більше, що тут? Що тут? Що тут? Що тут в нас? шістнадцятий каунт. Прекрасно. Тому Е, е, продовжуємо далі. Ну, ви ж переконалися, що <laughs> чобітків багато не буває. Чесно скажу, я не можу сказати, що я в цей чобіток закохана, що я прям обожнюю його неймовірно, що він мені настільки сподобався, що жити я без нього не можу, але, але, нехай буде. У мене, до речі, з цим е, чобітком сталася така цікава ідея. Знаєте, не те ж ідея, про що я говорю, які ідеї. А я перенабрала вже за цей чобіток, і коли я перенабирала, е, було, я виявила, що одна, один кусок схеми, я в своїх відео вже показувала, десь ось тут, ось ця частинка чобітка, ось ця. Е, на цій частині чобітка всі символи, які е, синім кольором, вони просто не продрукувалися на цій частині. Я зв'язувалася з магазином, в якому я купувала даний набір, і магазин мені просто прислав е, дуже непоганий такий класний скан е, ось саме цієї частини схеми. І, в принципі, <laughs> все прекрасно, питання вирішилося. До речі, це була чарівна мить. І дякую працівникам магазину за їх розуміння, тому що, ну, ви самі знаєте, що схема класна, якісна для нас, вона досить важлива, аби ми потім могли вишивати. Що тут в нас? О, цей чобіток треба вишивати. вісімнадцятий каунт, і бачите, ось тут ці зірочки, які... Ось, ось тут вони, бачите? Наступний, наступний набір. Дівчата, я про нього так багато років думала. Я все не могла визначитися, чи він мені потрібний, чи він мені не потрібний, чи, чи достатньо з мене вже всіх запасів, чи... Е, ой, дуже довго. Але, пані Галина, добрий день. <laughs> Дякую вам, звичайно, за це. Одного дня вона прийшла до мене, ми так з нею, ну, як прийшла, ну, в, в особисті повідомлення, ми так з нею поспілкувалися. Я там все кажу, вона питала мене, чи, чи в мене є цей перенабір, я кажу, та ні, немає, і в запасах немає. Ну, коротше, дівчатка, це все закінчилося тим, що я <laughs> замовила даний набір. І також, ну, ні про що не шкодую. Ну, взагалі ні про що не шкодую, тому що це така милота. Мені здається, коли я буду вишивати цей набір, я буду лише посміхатися. Тут, ну, просто, ну, дівчатка, ну, я... Так, ладно, так, щоб не блікувала. Я, чесно кажучи, З котиками не дуже, але не страшно, якщо вони будуть на, на цій картині. А то песики, дівчатка, це ж, ну, божі, божі, дідука молода. Я... Це котик чи песик? То взагалі ж, ні, це песик. І це, ой, дівчат, ну це дуже така милота, милота. Так, трошечки буде нудненько о, <laughs> вишивати цей червоний колір, але не менш з тим. Ой, зимові сюжети, зимові сюжети, що тут ще казати? Це неймовірна краса. Тому також буду вишивати. Далі. Далі. Цей набір в мене в запасах вже є, але не від Dimensions. Цей набір у мене є від Classic Design. Але, знаєте, ось такі дизайни мені хочеться мати в оригіналі. Хоча я впевнена була, це ще купувала даний набір від Classic Design ще тоді, коли вони перестали бути, стали бути вже раритетними, і вже їх, вони зникли в продажі, тобто це вже там, <laughs> я не пам'ятаю, скільки років тому, але це були роки тому, і, і знаючи, що я так сильно хочу мати ці набори, я придбала собі, коли була нагода, коли вони вийшли з перевипуску, я собі придбала і цей набір. Тут нема що говорити, дівчат. Тут все гарно, тут зима, прекрасний сюжет, прекрасна вулиця. Мені здається, що ми тут вишиваємо от на цих всіх таких зимових сюжетах. Це така, знаєте, один якийсь там, одна якась така вулиця, або, або один якийсь такий е, окреме таке місце, знаєте, то, то в одну вулицю зайшли, то в другу вулицю зайшли. Тому дуже задоволена тим, що також маю цей набір. З цим набором така ж історія, як з попереднім, тому що додому на свята я про нього мріяла завжди. Ну, трошки затемняє, дівчатка, але, бачите, так поставила, що не дуже сильно блікує. Е, мені здається, що це такий один най-най-най, найулюбленіший дизайн від Dimensions, от саме зимових. Ну, але, знаєте, коли, коли торкаєшся кожного, знаєте, набору, коли ти відшиваєш, то м- вони гарні, вони чудові, вони прекрасні. Це, тут нема що про що говорити, тому що ми всі знаємо ці сюжети. Ми всі вже багато вишили цих дизайнів, але я дуже-дуже радію і знаю, що це буде неймовірна краса, і, в принципі, нічого тут складного в цьому дизайні під час вишивки не буде. О!
Вже, дівчатка, майже закінчилася зима. Перейдемо до цього дизайну. Я також не знала, чи він мені потрібен, чи не потрібен. Але, знаєте, в якийсь момент сказала собі Оля, нехай буде. Це я і моя доня. І, знаєте, <laughs> маючи дітей, всі, хто має дітей, знаємо, що для нас найголовніше це стосунки з нашими дітками. І, знаєте, це таке нагадування, що всякі бувають моменти, знаєте, і добрі, і недобрі, і різні там такі розмолвки, і різні негаразди, але материнська любов, вона має бути мудрою, незважаючи ні на що, і на ті помилки, які я роблю як мама. Тому це для мене, знаєте, такий дизайн про тепло, про любов, про те, що, от бачите, мама завжди, завжди, завжди буде оберігати своє дитя і буде Бога просити мудрості про те, аби правильно будувати стосунки зі своїми дітками. Тому в мене цей набор з'явився, але ну давайте що тут? А, вісімнадцятий теж на пенсію не дуже відкладеш. Дівчатки, цей, цей набір я не бачила у відшиві е, ніде. Але мені <laughs> так ці морди подобаються. Це такі манюнькі, це такі гарненькі. Це така краса красивенна, що це ще на початку року я купувала даний набір. І ну, я собі сказала: Оля, тобі це треба, нехай це буде. Е, нехай е, <laughs> колись ти це вишиєш. І це такий, мені здається, це такий інтер'єрний дизайн, особливо там для тих сімей, котрі люблять, <laughs> обожнюють тваринок, хоча тут немає <laughs> породи тих собак, які там були в нас, чи є. Але все одно це таке гарна молода <laughs> про любов, про ці милі мокрі носики, тому я не змогла, я не змогла, щоб цього дизайну не було в мене в запасах. Ну і ось ще один дизайн. Це про те, що зима і зима. Довго я думала, чи мені потрібен ця спідничка під ялинку, але <laughs> врешті-решт я вирішила, що хай хоч одна, але буде. Це моя перша така спідничка під ялинку. І я дуже радію, що вона у мене є. Покажу вам ще один, ще одну свою покупку. Я вже багато говорила про цей сюжет.
Багато розповідала. Це набір від мережки. Цей набір був придбаний і вишитий в цьому році. Цей набір буде завжди асоціюватися з моїм братом, якого не стало майже півроку тому. Дівчата, я не хочу вас засмучувати, я не хочу вам тут лити сльози. Але мене досі болить. Обов'язково ця робота буде оформлена. І завжди, коли я буду дивитися на даний набір, це буде такий один із асоціацій з моїм братом. А брат загинув п'ятого липня, п'ятого січня буде півроку. Я не знаю. І саме в липні вийшов цей дизайн, і перше, що я побачила, це ось ці лелеки. Не асоціюю, може то брат, може то не брат. Дівчат, я не знаю, в мене немає пояснення, де тут є мій брат, в якій частині цього сюжету. Ну, більше всього в небі, мабуть. Десь ось тут. Але е, це буде така велика-велика пам'ятка. Хто не знає, хто буде заходити в дім, де буде висіти ця картина, це буде така, знаєте, просто гарна картина. А для мене це буде асоціація з людиною, яку я дуже люблю, людина, за якою я сумую. Тому <laughs> якось так, таке наше життя. Ми втрачаємо, хтось народжується, хтось помирає. Шкода, що через цю кляту війну. Це ось, дівчатка, всі мої придбання. <laughs> Буду зараз прибирати в свої запаси, розкладати по, по їхніх місцях, аби, знаєте, моя коробка з покупками за рік стала порожньою, аби її знову наповнювати. Дівчат, вибачте за те, що трошечки смути я вам навела. Я бажаю всім нам, і вам, і собі, аби, аби все у нас було добре.
Ну, а що ж, дівчат, як завжди, чоловік поїхав, але він відчуває на відстані, <laughs> коли треба позвонити. До речі, забула вам показати. Це також був мені подарунок. Це мені прийшов цей набірчик від чарівної країни. Дівчина присилала мені схеми на перенабори і вклала мені в подаруночок ось такий набір. Я його одразу вишила. Гарний такий місяць. Ну що ж, бажаю нам, дівчатка, так як канал вишивальний, бажаю нам багато ліків у вигляді вишивка. Бажаю нам отримувати насолоду від вишивки. Бажаю нам вишивати саме ті дизайни, які нам хочеться. Бажаю себе ні в чому не обмежувати, а робити те, що хочеться, вишивати скільки хочеться, не вишивати скільки не хочеться. Бажаю собі і нам можливості придбавати собі ще щось в запаси, адже це неможливо. І бажаю, щоб цей новий рік, до дві тисячі двадцять шостий, став для нас переможним. Коли б ми навчилися знову, я думаю, радіти, тому що це трошки втрачено. Я дякую минулому двадцять п'ятому році за все, що він приніс в моє життя і в плані вишивки, і в житті. В плані вишивки, знаєте, те все, що купилося, мені цього більш аніж достатньо. Я думаю, що нормально так. Я робила підсумки, і у мене вийшло сімнадцять наборів готових робіт, а вісімнадцять придбаних. Ну, я думаю, дівчат, там більше трошки. вісімнадцять – це те лише, що ти не розпочато, і це те лише, що, отак, знаєте, я можу взяти в руку набір і придбати. Ось цей, наприклад, мережку я не рахувала, мабуть. Ну, це, коротше, це не точно, але не важно. В мінус з запасами я не вийшла. <laughs> Тому не хвилююся. Це все жарти, всіх обіймаю. І до зустрічі в наступному відео. Пока!